Ну і давайте про- пройдемося по лакофарбовому. До речі, десять кол- кольорів. Зайдіть на сайт, подивіться. І цей перламутр у нас білий, перламутр такий на сонці, чорний метал, сто двадцять шість, капот не, оцин... не без е, цинкування. Чорний метал без цинкування, без цинку сто п'ятнадцять, товщина сто сорок, лак- лакофарбового нормально, сто чотирнадцять, чорний метал без цинку, без оцинковки. Це не є погано, бо зараз е, використовують такі ґрунти, що авто довго тримає, з- захист металу дуже добрий. Криша металева також без цинку сто п'ятдесят шість, ну це сто дев'яносто, сто дев'яносто, сто сімдесят сім. Зверху додаткове фарбування чорна. Чорна фарба. сто чотирнадцять без цинкування. Авто не оцинковане.